Вітаю, друзі! Спостерігаючи за інформаційними повідомленнями по телебаченню та у соціальних мережах, можна в ці дні почути про гіпотетичне звільнення Залужного, про праймеріс виборів президентів Сполучених Штатів, про чергові бредові заяви Путлера. А читаючи коментарі у соціальних мережах, можна дізнатися про те, чому дуже велика кількість громадян України уникає від участі у війні та не має бажання захищати країну. При цьому ці ухилянти від мобілізації на диво вигадливі у пошуку виправдань та пошуку причин. Більшість коментарів до моїх відео від ухилянтів має два основних меседжі. Держава мені нічого не дала, все в житті я досяг всього сам. А також хочу жити. При цьому на будь-який мій аргумент знаходиться у них все нові й нові коментарі, обґрунтування. Звернув увагу, що більшість людей не розуміє різницю понять та термінів. Наприклад, люди плутають поняття країна та держава, народ, населення та нація. Ну, візьміть ледачі, поклоцайте своїми пальчиками по клавіатурі та запитайте у того гугла. Більшість цих ухилянтів готова приймати собі у серце та мозок будь-яку інформацію, яка, на їх погляд, допомагає їм виправдатися у власних очах та очах оточуючих. Навіть якщо така інформація є інформаційно-психологічними операціями Ф С Б. Люди настільки ліниві та байдужі, що готові поставити на межу існування життя цілого українського народу. Бо насправді не бачать та не хочуть бачити далі власного носу. Багато хто говорить: відкрити кордони, уїду, бо хочу жити. Тобто ти жив в країні, ходив в садочок, в школу, в університет, відпочивав, радів життю, робив тут в країні бізнес, заробляв гроші. І от раптом почалася війна. Багато хто з твоїх знайомих та друзів пішов добровольцем на фронт.
Та й ти кричав «Слава Україні!», коли дивився відео в різних соцмережах, де дрон скидає гранату та влучно попадає в танк або в окупанта. Ти з радістю співав разом з своєю дитиною пісню про того пса-патрона. Між іншим, він хоч існує, насправді, чесно, не знаю, підкажіть. Ти разом з друзями, сидячи в барі або на кухні вдома, розмірковував про причини, чому країни-союзники не поспішають з повноцінною допомогою Україні. А, зрозуміло, під пиво чи горілку. Ти переймався повідомленнями про рейтинги американських президентів та думав, щоб тільки був там такий президент, що не зменшить допомогу Україні. Тебе дратували нерішучі європейські політики, бо ти ж бачиш, що йде війна, та розумієш, що треба для перемоги, а вони чомусь ні. І от ти питаєш дружину твого друга, а що твій чоловік вже скоро приїде у відпустку з фронту? А вона тобі каже, коли ти його заміниш на фронті, тоді він приїде, якщо до того часу він ще буде. От отут на цих словах у тебе стало холодно в животі. Ти зрозумів, що твоя черга йти на війну. Тебе охопив такий липкий страх. Ти поліз традиційно шукати якусь інформацію у соцмережі, аж тут ти бачиш виступ одного, другого, третього юриста, адвоката чи людина, яка робить вигляд, що вона юрист. Той тобі починає пояснювати про прогалини в законодавстві, у Т Ц К щось неправильно в оформленні документи, про те, що не все так однозначно, що воювати мають ті, хто служив. Одним словом, його аргументи так солодко лягають тобі на душу, що тебе трохи відпускає нервове напруження. А потім ти бачиш моє відео, де я тобі пояснюю, що ти ухилянт, бо ховаєшся від служби. Ти починаєш мені ретранслювати почуті від цих псевдоюристів аргументи. Ти навіть не задумуєшся над їх суттю. Вони тебе задовольняють, бо вгамовують твій страх. А визнати сам собі, що ти боягуз, ти не можеш. Це соромно. А ти така гламурна бубочка. Та й взагалі, мужик міцний.
А в цей час гине твій друг, бо він два роки на війні. Його фізичний стан, його нервове напруження призводять до цього. Як це буває, знають ті, хто воює та воював раніше, ті, що мають досвід. Тобі цього не зрозуміти. Бо поки ти дивився бойовики американські та підказував головному герою, як треба вести бій, тобі здавалося, що ти крутий бойовик, ти отримував від цього кайф. Але життя реальне – це не кіно. На фронті справді гинуть воїни. Вони гинуть героями. А ти сидиш, та тебе не відпускає холод в животі від страху. А потім ти зустрічаєш дружину свого друга у дворі багатоповерхівки, де ти живеш, у сусідньому під'їзді. Вона йде з дітьми, які вже сироти. Дивиться на тебе, шукає твої очі, але не може їх знайти. Бо твої очі ти сховав. У тобі йде боротьба. З одного боку, ти міцний мужчина. Ну, тобі так здається, що ти мужчина насправді. І ти до війни сміливо міг посилати нах когось, як правило, слабшого за тебе фізично. З іншого, той страх тебе не відпускає. І ти злий на державу, бо вона закрила кордони. Ти маєш копійку, щоб втікти за кордон. Але не виходить. Ти хаотично шукаєш рішення, що робити. Ти не знаходиш в собі сил самому собі визнати, що ти боягуз. А ще потім ти дізнаєшся, що те відео, де дрон скидає гранату на окупанта, ти так радів від цього, зняв твій однокласник, який завжди був ботаном, якого ти в школі на перервах ганяв копняками. А потім він закінчив університет, став крутим айтішником. Але коли почалася війна, він пішов на фронт. І зараз лупить окупантів, як насіння лускає. А ти все сидиш та розмірковуєш, хто ж ти? Хоча, думаю, в твоїй голові інші думки. Як цей баб, цей чувак, який тут мені все це грузить. Твоєї сміливості вистачить максимум на те, щоб написати мені тут в коментарях якусь, якісь гидкі слова. Бо ти вже сам усвідомив, хто ти. Я вас називаю щурами. Ти ображаєшся? Але ти щур.